Усіх вітаю на моєму каналі, ви на каналі Маша лав ту стіч. І сьогодні я записую довгоочікуване відео про мої рукодільні покупки. Так, скарбів накопилося багато, і якось місяць, півтора, півтора місяці вам нічого не показувала, що ж я купляла, чим поповнилася моя рукодільна норка і які були тут подарунки. Дівчата, це, напевно, що якийсь зрив зі мною відбувся, все мені треба, все я хочу. Е, живемо як останній раз, як останній день. Я не знаю, що це відбувається, але е, покупок було багатько. І я розділила навіть всі свої покупки. В цьому відео буде частина, для того, щоб не травмувати не свою психіку, <laughs> ні психіку чоловіка, який буде монтувати це відео, і не дратувати взагалі. Але так, покажу. Почну з оцього набору. Він в мене вже йде без коробочки. Я її викинула, бо вона була така пожовкла від старості. Це раритетний набір від Дімсі. Цей набір я дуже мріяла мати, дуже мріяла відшити в дитячу кімнату для своїх діточок. І дякую тобі, Оля, що ти допомогла мені його придбати. І допомогла придбати його не за якісь а, мільйони, а за звичайну, та навіть, чесно кажучи, це просто везіння якесь, що я придбала цей набір за вісім євро, ну і доставка. Олічка, дякую тобі. Дівчата, в Олі є також рукодільний канал, і якщо вам буде цікаво, я залишу посилання під цим відео, перейдіть, подивіться, в неї також дуже цікаві, можете побачити і набори, і відшиви, і надихнутися є багато чим. Так от, я вже сказала, що обкладинку від цього набору я викинула в смітник. Чому я хотіла саме мати цей набір, чому я хотіла мати всі складові, бо в цьому наборі йде дві основи. Ось такі два відрізи, вони реально великі, і на одному, на темнішому, бачите, ви відшиваєте раму, і потім до нього ви пришиваєте а, мішуток саме. Таке сімейне фото, сімейне фото. А, дуже мені подобається. Надзвичайно цей набір, схемка.
І що йде ще в цьому наборі? <laughs> Ну, це взагалі історія. Ниточки звичайні йдуть ді ем сі, ну, схемку, в принципі, можна скачати, так, хто не має змоги, бо набір раритетний. А ось іще йдуть, іде ось такий бісер, я вам піднесу ближче, покажу. Бісер такого великого, я навіть не знаю, це нестандартний бісер, великий розмір. І йдуть ось такі гудзики. З цими гудзиками це історія. <laughs> Набір Оля мені передавала з Франції через Машу Хітенко разом з комодом від ді ем сі. Дівчата робили лотерею для допомоги нашим зе ес у. І ось цей набір про, проїхав <laughs> всю Європу. І потім ці гудзики Машка, Машка дісталась набір подивитись, що ж там так, такого цікавого. І ці гудзики ми ледь не загубили, потім знайшли. Ну, нарешті, все знайшлося, все на місці. Я дуже щаслива, я хочу подякувати. Дякую тобі, Оля, за те, що ще одна моя мрія в мене в руцях. Дякую тобі велике. Так, ну це дійсно скарб, знайти такий набір та за такі гроші, але він був дійсно старенький, в такій вже розпадаючійся обкладинці. Тому я її викинула і переклала. Це зараз для вас дістала. Так, ну що ж, продовжуємо далі. Покажу, що мені вдалося ще купити. Якось я полазила на сторінці у Лесі Лисак і подивилася її відшив цього набору. Цей набір, ви знаєте всі, я думаю, що його дуже багато людей відшивало. І він був один час доступний, спокійно можна було його відшити. Потім був, я знаю, що перевипуск, але чогось тоді він мені був не потрібний. Не знаю. Він мені завжди подобався, але чомусь купувати його якось, ну, все потім-потім, а потім і вже немає. Е, і ось такий набірчик в мене з'явився. Він з американською комплектацією. Так, тут я не пожаліла грошей, купила американську комплектацію і скажу чого. Бо вісімнадцятий каунт. Бо вісімнадцятий каунт, і мені дуже хотілося, щоб основа була м'якенька. Я не знаю, скільки складень, але мені здається, що цей набір, я, і я пам'ятаю, що Леся казала, що він у відшиві не такий вже й простий. Тут багато деталей, тут багато е, треба обшивати, я бачу, і бекстіч, і якісь будуть інші шви.
Дуже приємні кольори в цьому наборі, і я чогось зрозуміла, що він мені так треба. <laughs> Я не знаю, ось таке якесь було відчуття, все треба, треба шукати, треба знайти. І потім я побачила, дівчата, що в мережці є ось такесенький набір. І вони мені як два набори компаньйони, що будуть десь поруч висіти, доповнюють один одного. Dimensions на прев'ю виглядає такий світліше, але я думаю, у відшиві воно буде дуже також цікаво. Ну, ось відшию і побачимо. Тут, правда, каунт, наскільки я пам'ятаю, шістнадцятий. Хух. Не відкривала. Це, напевно, мій перший. Я не пам'ятаю, щоб в мене були ще набори від мережки, але ось це мій перший набір від мережки. Хочеться їх відшити разом. Дай Боже, щоб все так склалося, щоб відшити. Але ось цей, ну, неймовірний, ця машинка. Клас. Ось такі були мої покупки з мішками. Далі продовжую, далі покажу вам, що мені передала Лена Луцкова. Вона їздила до Світлани в Німеччину. І, Свєта, я дякую тобі за такий подарунок. Саме той набір, якого в мене ще не було. Доповнюється моя серія <laughs> з ангеликами. Цей обов'язково відшию десь близько до Нового року. Класнючі. Взагалі вони такі легенькі, відшиваються за два-три дні. Я вже як Арестович, <laughs> два-три дні, два-три тижні. Клас. Все є, embellishment. Дякую, дякую за такий приємний, чудовий подаруночок. Далі, дівчата, це раритетна схемка від Just Nan. Довго я дивилася на неї, купила з рук. Звичайно, <laughs> що дуже хотіла цей пін, бачила Там було дві схемки, одну Лена купила, я бачила, вже Лена вже відшила. І, ну що, і, і мені треба, і я теж хочу. <laughs> Я тільки ще не вирішила, яку основу візьму. Можливо, це буде тканинка Пермін, можливо, я замовлю від, божечки, від французька Тіфрі. Можливо, візьму Тіфрі, але хочеться зробити гольничку-подушечку в мій столик і доповнити мої прикладні вишивки від джаст нен. Так, що ще? Не втрималась, дівчата, не втрималась. А, купувала подарунок Лені на день народження, Лені Луцьковій. Ви, ви знаєте, в мене теж є такі магніти з чашечкою. Я зрозуміла, що і Лені такі треба <laughs> обов'язково мати, бо вона колекціонує кружечки, чашки. І замовляла їй подарунок і собі. Не втрималася, взяла такого гнома садового. Ой, класний! Ну, я в захваті взагалі від цих е, е, магнітів. Чесно кажучи, вони для мене найкращі. Тримають вони найкраще за всі, що в мене були. Ось така, такий метелик. Якість мені їх подобається, подобається, як тримають. Вихваляю дівчата, але я думаю, багато з вас вже їх має, і ви мене підтримуєте, що вони дуже класні. Be brave, be, be strong. Такий рожевий. У мене дуже багато рожевих всяких дизайнів, садових, будуть пасувати. Так, нарешті прийшла до мене ось така схемка, це від Марини покупочка. І ниточки до неї, яких мені не діставало. І все ж однієї все ще не вистачає. Тому почекає цей е, семплер, ну, закохав не одну мене. Все на нього вже є. Колись, коли буде настрій, сяду, почну. Хай лежить, хай чекає. Але просто я дивилась на нього вже протягом року або більше. І любов до нього, <laughs> якась симпатія до нього не пропадає, вона залишається, тому я думаю, що варто було все ж таки купити, хай лежить.
Все буде відшито. Я в це вірю. Так, дівчата, дуже хотіла ось такий набір від парижських вишивальниць. Потім його не було на сайті в них. Потім я його замовляла через Таю, Таїсію. А потім мені сказали, що не зможуть його привезти. І врешті-решт Тая зробила в Інстаграм, що в неї об'яву, що в неї з'явилися ось такі рушники. І я ж побігла до неї і бачу, це той самий рушник Юлія Ляшенко відшивала, я знаю, і Ліза. У неї є такий набір, дівчата-блогери, хто на Ютубі є. Ось. І я не втрималась. Ну тут же ж гортензія, ну мені треба, тим більше я хотіла цей набір, я його шукала ще, я пам'ятаю, він вийшов за часів, коли війна тільки почалась, ну і мені треба було. <laughs> Не знаю, схемку поки що де я знайду, може якось куплю у дівчат. А, може вишью іншу, не знаю. Не знаю, що буде, але рушник неймовірно гарнезний. Подивіться, який він і великий, і красивий. І ця гортензія ще був у такому світло-сірому тауп. Такий беж чи світло-сірий колір, я навіть не знаю. Це Граціано. Ось. Ви знаєте, Тая привозить льон від Граціано, вона живе в Італії, то в інстаграмі можете знайти її і замовити. Я думаю, що вам, якщо вам треба, вона на замовлення може привезти. Так, і наступна покупка – це теж моя дуже-дуже жадана давненько мрія. Бачила і в Канаді хотіла замовляти, але щось потім в останній момент я відмовилась від цього бажання, щось чи вирішила, що дуже дорога виходить доставка, але все ж не припиняла мріяти про цього ангела. Не знаю, чи це буде іграшка як орнамент на ялинку, <laughs> чи просто я знайду їй місце в моєму рукодільному куточку. Але бачите, і п'яльця тримає, це наш, <laughs> і хрестики там. Наш рукодільний ангел від Jim Shore. Не знімала ще, щоб вам просто показати в такому вигляді, як він до мене прийшов. А зараз все розпакую, <laughs> викину все. Це також дякую Таї. Вона привезла, вона дістала їх. Я не знаю, де вона дістає ці скарби, але Таєчка, дякую тобі. Якщо треба комусь, дівчата, ось так називається. І такий код, скріньте.
Насправді, ось і все. Такими були мої рукодільні покупочки. Це, це не все. <laughs> Іншу частину своїх рукодільних покупочок я вам покажу в наступному відео. Ну, треба розтягнути задоволення, не все одразу, бо не все влізе. Потрошечку будемо видавати інформацію. А, і ще я хотіла показати, що Тая мені подарувала ось такі е, приємні речі в подарунок. Так, все ж таки вирішила показати вам, в якому зараз стані <laughs> моя робота від Дім. Ось так, дещо тут пропущене, дещо перескакує, скачу, як, як не знаю, як баран упертий якийсь. <laughs> То тут, то там відшиваю, підгорнула, ось тут низ, ця частина внизу вже відшита. Потрошку йде. Мені подобається, отримую задоволення. Зараз ці тривоги, ось на, на тривогах відшиваю. Думаю, що незабаром ви вже побачите її готову. Ну і дівчатка, хлопці, рукодільниці, рукодільники, дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую вам за ваші лайки, дякую за ваші вподобайки. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Незабаром вас очікують нові відео. Вишиваю садівницю свою An Enchanted Garden. Сподіваюсь, що в цьому році я її закінчу. Я хочу дуже довести цей проєкт до логічного завершення і обов'язково оформити, бо вже знаю, в який багет вона буде оформлена. Я коли була останній раз в центральній багетній, то вже запримітила той багет, і це мені, чесно кажучи, дає таку, такий енергі-, енергетичний поштовх для того, щоб все ж таки завершити. Бачите, була розрядочка на прикладнушках від джаст нен, а зараз я вже повернулася до цієї великої роботи, хоч вона і на чотирнадцятому каунті, але я її продовжую відшивати. Так от, дякую, що подивилися це відео, і до нових зустрічей!